Доброго всім раночку. Вирішила записати трошки відео, поки є час. Погода досить добра, ну, лагідна, я би сказала. Вже осінь прийшла, але я ще літня не вдягнена. <laughs> Так. Мало-помалу осінь приходить. Шкода, що літо вже закінчується, а менше з тим покажу вам сьогоднішнє, як сьогодні ходять тут люди, як сьогодні. Це така невеличка площа. Тут ресторанчик є невеличкий, досить гарне тут кафе. Ну, кафе, ресторан, щось таке, так? Там трошки є такий водопад невеличкий. Так. О, і сонечко вийшло. О, де наше сонечко? Там сонечко наше. <laughs> Всім вдалого дня.